Суворі дні гривні. Так низько українська валюта вже давно не падала. Минуло трохи більше тижня, а українці відчули це на власній кишені. Ціни повільно, але впевнено повзуть угору. Перш ніж щось купити, ми тепер двічі подумаємо і тричі порахуємо свої гроші. Агенти впливу дослідили, скільки тепер будуть їсти українці і наскільки спорожніє їхній споживчий кошик. Ірина Курило знає більше.
Зараз, по суті, ну, я би сказав, що без варіантів Україна підходить до етапу дефолту.
Долар, від якого так залежить українська економіка, побив рекорд за останніх 5 років. Хоча зараз курс валюти трохи впав, економічні гойдалки вже не зупинити. Як не зупинити і ціни на товари та послуги, що поповзли вгору.
Наприклад, якщо взяти останнє рішення НБУ, яке затримує купівлю валюти на 6 днів, це, по суті, уповільнює імпортні операції.
Це одразу позначиться на енергоносіях. Газ, нафтопродукти – 80% імпортні.
Ціни на енергоносії, вони зашиті у ціни фактично всіх продуктів, які ви тільки можете згадати.
Ціна на паливо піднялась першою. Далі продукти харчування та послуги ЖКГ. Харчі, пальне та комуналка – головні витрати української родини. Сьогодні ми покажемо, скільки грошей тепер доведеться викласти за все це в місяць. Що ще можна купити, а від чого вже доведеться відмовитись.
Классическая среднестатистическая семья – это все-таки семья с одним ребенком. Если брать среднегодовые данные, то в среднем по экономике это 3200, по Киеву 5000. Зарплата женщин, ну, как бы бывает, что на 20, бывает на 40% ниже мужчин.
Отже, середньостатистична сім'я, за даними Інституту демографії та соцдосліджень, складається з трьох людей – чоловіка, дружини і дитини. Середній дохід на одного – 3200, на родину в цілому – 6400 гривень на місяць.
Средняя семья половину бюджета направляет на питание, чуть больше 50%. Чем выше процент от бюджета расходов идет на питание, тем беднее сам семья, страна и так далее.
Отже, почнемо з аналізу цін на їжу. За основу беремо споживчий кошик. У документі чітко прописано, які саме та скільки продуктів має споживати людина на місяць. З переліку обрали основні. Ми склали список продуктів, які придбаємо у супермаркеті. Купимо необхідне на місяць з розрахунку на одного члена родини. Потім помножимо на 3 та порівняємо теперішні ціни з минулорічними.
Это картошка и капуста. Вот это самый большой был рост, это 25-30% в среднем выросли цены на эти товары. Что касается вот привозных, сугубо привозных продуктов питания, цитрусовые, например, то там рост был меньше 10% за год.
Таке було у 2013-му. Що чекає нас зараз?
Отже, шукаємо капусту, її знадобиться 2 кілограми 340 грамів одній людині на місяць, картопля майже 8 кілограмів. Також ми купили борошно, хліб, макарони, рис, моркву, буряк, цибулю, часник, яблука, банани, цукор, олію, яловичину, курятину, рибу, молоко, сир, масло та яйця. Праворуч теперішні ціни, ліворуч ціни 2013-го. Ми витратили 623 гривні, це майже на 200 гривень більше, ніж минулого року. Банани, ковбасу, рибу, частково молоко та яловичину доведеться залишити у магазині. На них грошей вже бракує. І це ми не рахували каву, чай, алкоголь і тютюн.
Примерно на 27% население стало больше тратить на содержание своего личного транспорта. Конечно, это в первую очередь бензин.
Настільки ціни підвищилися у 2013-му. Зараз пальне ще зросло. Отже, А95 в середньому коштував 11 гривень, зараз 11,60. А92 – 10 гривень 72 копійки, сьогодні 11,09. Дизельне пальне – 9 гривень 20 копійок, воно зросло до 11,59. Ціни на пальне вже підвищились на 10%. В середньому родина з трьох осіб витрачала на паливо 450 гривень в місяць. Зараз це коштує майже 500. Це ж стосується і плати за проїзд у міському транспорті, яка теж може зрости. Якщо їздити на роботу або навчання тільки однією маршруткою за 2,50 на день в один кінець, то у місяць набігає сотня. На трьох це вже 300 гривень.
Товары жилищно-коммунального профиля выросли в стоимости на 27%, а услуги по доставке этих товаров, воды, тепла и так далее, на 50%. За год произошел такой рост.
Ми порівняли платіжки 2013 року з теперішніми. Ціни поки що не відрізняються.
На жилищно-коммунальные товары и услуги. Ну вот семья из трех человек, естественно, мы умножаем на 3, а это где-то 480 гривен в месяц составляли средние расходы.
Питання ЖКХ, воно досить політизоване і невідомо, чи тарифи будуть підніматися. До цього стримували і зараз намагаються стримувати. Хоча підвищувати треба було вже давно.
Також із необхідних товарів у нас залишилось витрати на мобільний зв'язок, це в середньому 30 гривень на місяць, множимо на 3, виходить 90. Інтернет в середньому на місяць 80 гривень та мийні засоби – мило, шампунь, пральний порошок, зубна паста. Це все буде коштувати, за даними Інституту демографії та соцдосліджень, близько 175 гривень. На трьох вийде 525. Отже, рахуємо основні витрати. Продукти 623 гривні множимо на 3 – 1869. Пальне і проїзд 500 плюс 300, в сумі 800. Комунальні послуги поки на рівні минулорічних цін – 480 гривень. Разом 3149. Сюди додаємо мобільний зв'язок, інтернет, мийні засоби. Всього 3844 гривні. Нагадаємо, в нас було 6400 гривень. Залишилось 556. В наші дослідження ми не вкладали одяг та взуття, ліки та косметику, купівлю побутової техніки та гаджетів, не кажучи вже про відпочинок. А дитина взагалі в нас мала тільки гроші на проїзд та їжу.
Ми повинні розуміти масштаб проблеми і тому якось будувати свою поведінку і своє споживання. Тобто, якщо є можливість якось не витрачати, да, заощадити, відкласти гроші на більш важкі часи, потрібно розуміти, що вони все-таки ще не повністю настали.